Я дуже рада бути присутньою сьогодні тут і дуже дякую всім організаторам за організацію цього заходу, за можливість виступити, за можливість почути і бути почутою, тому що це дуже важливо наразі не тільки для України, а і для багатьох інших країн, тому що наразі ми усі стикнулися з дуже великою міграційною кризою і швидке реагування на такі виклики якраз буде не тільки доречним, а буде дуже правильним в правовому полі. Україна є підписантом багатьох міжнародних документів і, відповідно, має обов'язок, так як вона їх ратифікувала, обов'язок їх виконувати. І одним із таких документів є Конвенція про статус біженців. Ми будемо говорити сьогодні не тільки про громадян України, які змушені були залишити територію України із-за широкомасштабного вторгнення Російської Федерації, а і про інших громадян, про яких уже сьогодні говорилося, які також стикаються з проблемними питаннями і з такими питаннями стикаються в першу чергу країни, на територію яких такі громадяни перебувають. І сьогодні я дуже швидко розкажу про ті меседжі, які адвокатує наша правозахисна кампанія Right to Protection, R2P, і що ми поговоримо також і про позитивні зрушення, які відбуваються. Тому ми сьогодні окреслимо питання доступ до документів українців на території Європейського Союзу, документи біженців та осіб, яким надано додатковий захист, які видані в Україні, і особи без громадянства та недокументовані особи, які перебувають під ризиком без громадянства. Тобто зараз багато юристів на території Євросоюзу, в тому числі, стикнулися з тією проблемою, що прибувають особи з території України і є нерозуміння того, які в них документи і що ці документи означають. І якраз це ми сьогодні і будемо намагатися з'ясувати.
Ну, по-перше, те, що я вже зазначила, це про доступ документів українців в Європейському Союзі. Були вже певні зрушення, тому що в квітні цього року R2P за сприянням ЕКРЕ та ХІАС поширили, перепрошую, наступні повідомлення щодо доступу до документів українців в Європейському Союзі. Це питання те, що українські водійські посвідчення повинні бути визнані дійсними на період тимчасового захисту в Європейському Союзі. І це перше питання і перший меседж R2P був успішно виконаний. Тому можна говорити про те, що ми все-таки спостерігаємо позитивні зміни в визнанні українських документів, але ще є питання цифрових документів в додатку «Дія», які повинні прирівнюватися до паперових в Європейському Союзі. Ну, щодо цього питання, українська сторона докладає багато зусиль для забезпечення такого визнання. По-перше, найближчим часом буде здійснено переклад на англійську мову закордонних паспортів, технічних паспортів на транспортні засоби та посвідчень водія у додатку «Дія», про які, я сподіваюся, ви чули. Крім того, за інформацією Міністерства цифрової трансформації, триває процес забезпечення перекладу на англійську мову всіх документів у цьому додатку «Дія». По-друге, 16 серпня цього року Кабінет міністрів України прийняв постанову 910, номер 910, відповідно до якої персональні дані в додатку «Дія» можуть бути передані іноземним державам, і таким чином українці отримують право використовувати електронне відображення інформації зі своїх документів, завантажених у «Дії», для доступу до послуг за кордоном. Ну, це означає, що залишився тільки останній крок, і це якраз ухвалення рішення на рівні Європейського Союзу, щоб було встановлено еквівалентність електронних документів у додатку «Дія» паперовим документам. Друге важливе питання – це документи біженців та осіб, яким надано додатковий захист, видані в Україні. Також в квітні цього року наша правозахисна організація R2P також спільно з міжнародними організаціями просували повідомлення щодо проїзних документів, визнаних в Україні біженців та осіб, яким надано додатковий захист. І такий меседж звучав, що держави-члени повинні визнавати проїзні документи, видані в Україні бенефіціарам міжнародного захисту, як біженцям, так і особам, яким надано додатковий захист. І Такими документами для біженців є посвідчення біженця і особи, яка потребує додаткового захисту, і проїзний документ біженця. Незважаючи на те, що, на думку юристів з країн Європейського Союзу, невизнання проїзного документа для, наприклад, отримання віз не перешкоджає наданню тимчасового захисту на підставі цих документів, ми все-таки вважаємо за необхідне продовжувати просувати цей меседж для того, щоб не було додаткових складнощів. По-перше, в ситуації вимушеного переміщення в пошуках безпечної країни біженці повинні бути захищені від перешкод, що виникають через невизнання їх проїзних документів, тому що у цих осіб є право на свободу пересування. По-друге, їхнє право на свободу пересування гарантується Конвенцією про статус біженців, про яку я вже зазначила. І по-третє, не всі країни Європейського Союзу видають проїзні документи бенефіціарам тимчасового захисту. І останнє, не менш важливе, що ні біженці, ні особи, яким надано додатковий захист в Україні, не можуть користуватися паспортами країни походження. І це важливо. Ці документи зберігаються в Державній міграційній службі в Україні протягом всієї міграційної процедури і навіть після надання міжнародного захисту. Тобто вони забираються і залишаються в особовій справі в Державній міграційній службі. Таким чином, проїзний документ особи, якій надано додатковий захист та посвідчення біженця для виїзду за кордон, видані в Україні, мають визнаватися дійсними не лише для звернення за тимчасовим захистом, а й для пересування державами. І таке визнання має відбуватися у всіх європейських державах. Ми зробили певний моніторинг і знайшли, що деякі країни, ну принаймні Нідерланди, Люксембург, Бельгія, Швеція, Данія, Естонія, Ісландія не визнають посвідчення біженця. А Португалія, Швейцарія, Польща, Латвія, Литва, Норвегія, Швеція – посвідчення особи, якій надано додатковий захист. Ще один меседж, який ми хочемо сьогодні озвучити, також стосується деяких особливостей документів, що видаються Україною для визнаних біженців та осіб, яким надано додатковий захист. Ці особливості слід враховувати при наданні доступу до TPD. По-перше, посвідчення біженця та посвідчення особи, яка потребує додаткового захисту, не є біометричними та застарілими. Ми маємо такі документи вже як ID-картка, зараз можете бачити.
Це посвідка на тимчасове проживання. Але у нас є ще книжечкою, документи книжечкою. І такі документи не є біометричними, але вони не є застарілими. Незважаючи на те, що до 2014 року в Україні були затверджені бланки проїзних документів для біженців з безконтактним електронним носієм, Державна міграційна служба України продовжує використовувати так звані застарілі, да, і не біометричні бланки. І це є законним, тобто законодавством України передбачена можливість використання ще таких документів, які були надруковані фактично. По-друге, термін дії проїзного документа залежить від терміну дії внутрішнього посвідчення біженця та посвідчення особи, якій надано захист. Останній дійсно протягом 5 років. Ні ті дії, ні внутрішнє посвідчення біженця та посвідчення особи, які надано за додатковий захист, не можуть бути продовжені за кордоном, а саме в закордонних дипломатичних установах України. Це те, про що ми сьогодні вже говорили. R2P отримує скарги від бенефіціарів, які перебувають у приймаючих країнах Європейського Союзу. Зокрема, вони стверджують, що їм надається тимчасовий захист лише на термін дії документів, виданих Україною. Вони стурбовані і збираються повертатися в Україну лише для того, щоб поновити ці документи. Однак такий варіант для них є складним та небезпечним. Ми виступаємо за те, щоб документи, видані Україною, визнавалися в країнах Європейського Союзу з урахуванням всіх їх особливостей. Особи без громадянства та недокументовані особи під ризиком без громадянства. Також в травні цього року було озвучено питання і щодо осіб без громадянства, тому що права осіб без громадянства та недокументованих осіб, які змушені були залишити територію України із-за повномасштабного вторгнення Російської Федерації, це питання все-таки залишається актуальним. І основними повідомленнями нашими є особи без громадянства, які вимушено залишили Україну, маючи лише посвідку на тимчасове проживання, повинні отримати тимчасовий захист або інший адекватний захист в країнах Європейського Союзу, поки їх повернення в Україну не стане безпечним.
Недокументовані особи під ризиком громадянства, особи з невизначеним громадянством, які змушені були залишити територію України, повинні мати доступ до правової допомоги та інформації щодо їх правового статусу в країнах Європейського Союзу, а також доступ до процедури визнання особи без громадянства та процедури надання притулку. Щодо першого повідомлення, я хочу зазначити, що в 2021 році в Україні запроваджена нова процедура визнання осіб без громадянства. Протягом 2021 року 55 осіб було визнано особами без громадянства. Ще ця інформація може бути іншою, тому що зараз також трохи ускладнився процес доступу до публічної інформації в Україні. Ще понад 700 заяв залишаються на розгляді в Державній міграційній службі станом на 24 лютого. Ми говоримо про те, що українське законодавство поки відрізняється від законодавства європейських країн та країн Європейського Союзу, а тому є певні розбіжності в оформленні документів. Особа, яку визнано в Україні особою без громадянства, документується звичайною посвідкою на тимчасове проживання, яку ви бачите на презентації, без видачі будь-якого іншого документа, що посвідчує особу, ну, як то посвідчення особи без громадянства чи проїзного документа, можуть бути інші документи. Тобто достатньо однієї такої посвідки для того, щоб особа без громадянства перебувала на законних підставах в Україні. Також європейським юристам слід враховувати, що є декілька категорій осіб без громадянства. Це особи, які звернулися за визнанням або були визнані особою без громадянства в Україні, в тому числі з новою процедурою 2021 року, про яку я щойно зазначила. Особи, які прибули і проживають в Україні після визнання особою без громадянства в інші держави, і особи, які фактично проживають на території України, намагаючись визначити належність до громадянства певної держави. Всі ці особи без громадянства на підтвердження свого спеціального статусу в Україні мають або можуть мати наступні документи. Посвідчення особи без громадянства для виїзду за кордон, посвідка на тимчасове проживання, видана особі без громадянства, посвідка на постійне проживання, видана особі без громадянства, довідка про звернення за визнанням особою без громадянства в Україні, тобто Це коли особа тільки звернулася за процедурою визнання, але ще не отримала документів. І паспорт громадянина колишнього СРСР зразка 1974 року. І особливу категорію складають так звані, це такий паспорт, який ми бачимо зверху, паспорт гражданина Советских Социалистических Республік, і посвідка на постійне проживання. Це також посвідка старого зразку, які мають наші бенефіціари. Особливу категорію складають, як я вже зазначила, так звані незадокументовані особи без громадянства. Такі особи складаються переважно з людей, які проживають в Україні протягом останніх 20-40 років, але не мають жодних дійсних документів або мають паспорти СРСР. Таким чином, вони не можуть довести, що мають будь-який статус або захист в Україні. І слід зазначити, що такі особи є невидимими для держави та не можуть реалізувати свої права на освіту, на охорону здоров'я, отримати спадщину, відкрити банківський рахунок, зареєструвати шлюб, вільно перетинати кордони і багато іншого чого. З минулого року такі люди можуть подати заяву в Україні на визнання статусу особи без громадянства за новою процедурою, про яку я сказала. Але ця процедура є новою і тривалою, так як вона триває від 6 до 12 місяців. В деяких випадках вона є ускладненою або неможливою із-за проведення активних бойових дій в деяких регіонах України. Крім того, ми стикаємося з тим, що втрачено багато архівів паперових, і тому люди навіть не можуть знайти копії документів, які були видані особі дуже давно. Деякі з наших бенефіціарів виїхали з України без будь-яких документів, що посвідчують особу. Вони не мають ні внутрішнього паспорту, ні travel document, але можуть мати, наприклад, свідоцтво про народження, лист про захист УВКБ ООН, паспорт СРСР або проїзний документ СРСР, довідку з іноземного консульства про те, що вони є або не є громадянами відповідної держави. Тобто такі документи, це єдині документи, які мають такі особи. І тому Зазначеної групі осіб має бути надана безоплатна правова допомога з метою набуття громадянства або звернення із заявою про визнання біженцем чи особою без громадянства. В свою чергу, наша правозахисна організація Right to Protection готова надати експертну підтримку у розробці належного механізму для цього в разі необхідності, а також практичну допомогу адвокатам та практикуючим юристам. На слайді є моя електронна адреса, або можна звертатися на електронну адресу нашої організації r2p@r2p.org.ua. Дякую за увагу.